Щама, любі друзі! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам покажу свій невеличкий став по одному з моїх любимих е, мультфільмів дитинства – це «Суперсімейка». Діснеївський мультик, який покорив моє серце в дитинстві. Бувало, що я її просто тижнями напрольот мені включали оце «Суперсімейку», першу частину я її дивився довго і нудно. Е, по-моєму, що у двадцять четвертому році е, вилетів такий інсайт, що буде третя частина. І це мене безмежно радує. Е, багато чого я не зібрав по цьому, але, як от бачите, е, вже доволі давно я був заказав з eBay, я виграв лот на eBay і заказав ось таку цікаву фігурку. Це фігурка по першому мультфільму. І як ви пам'ятаєте, на початку фільму, коли Боб ще був молодий, амбітний мужчина, він бігав ось в такому от костюмчику. Це мій любимий варіант цього костюма, він тут такий підтягнутий, накачаний. Коротше, крутячок. Такий чувачок. І я купив цю фігурку, вона вийшла мені приблизно в двісті злотих. Я не знаю, скільки це, якщо перевести на українські гривні. Може, півтора тисячі, може, тисячу вісімсот, десь так гривень. За ось таку рідкісну фігурку. Я вже не пам'ятаю, коли вийшла перша частина, по-моєму, що в дві тисячі третьому році чи якому, то собі можете уявити, уявити, наскільки це раритетна фігурка. Вона запакована. Єдине, що мене тут напрягає, тут ось така от наліпочка злетіла, ось звідси. І мені треба якось її приклеїти, але я не знаю. В комплект цієї мініфігурки входить сама мініфігурка. Ось тут навіть в нього тут взагалі мало світитися, а вже не світиться, батарейка сіла. Кольцо, крутяк і дві карточки колекційних. Доволі непогано, я так вам скажу. Давайте ж подивимося назад. Ось вся серія. Е, тобто всі фігурки зібрані. Тут ми маємо всім і Шуста, і Місіс Еластіка, Фіалка, Фрозон, Боб е, вже такий, вже в червоному костюмі їхньому фірменному, сімейному, Синдром і Боб молодий. Тут так і написано Young Bob. Я дуже хотів Синдрома, Фрозона дуже хотів. Ну, від цього Боба я теж не, не відмовився би, щоб чисто обзорчик зняти, розпакувати, бо цю фігурку я розпаковувати не планую. Е, бачите, тут до кожної фігурки входять карточки колекційні. Ви тут можете зібрати тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять карточок. Маємо фігурок скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім фігурок. Е, доволі багато карточок. Ви можете зібрати всі кольця. Тут є синє, червоне, фіолетове, е, таке голубеньке Фрозона, в Еластіки жовте, в Шастіка зелене, в Синдрома оранжеве. Дуже фігурку Синдрома хотів. Міг її купити, але Е, в цього чувачка, в якого я виграв на лоті цю фігурку, був синдром, доволі дешево, але я не встиг. Я просто не встиг. І от, що мені вдалося купити, це доволі недавна покупка, може місяців три-чотири назад. Е, в інтернет-просторах Польщі я натикнувся на цей наборчик, він коштував десь приблизно сто тридцять злотих. сто тридцять злотих за цей набор запакований. Він, він не займаний, я вам так скажу. Е, якого він року? Я навіть ось тут, по-моєму, що має писати, якого він року. дві тисячі вісімнадцятого року наборчик. Е, самий менший, LEGO Juniors. Не знаю, чого вони зробили це іменно в Juniors. Поняття немає. Easy to build, легко складати. Артикул сто сім п'ятдесят дев'ять, від чотирьох до семи років. Е, по другому фільму. Да, класно, доволі непогано. З серії є три набора. Цей, потім з еластикою і андермайнером, тобто підривником. І їхній будиночок. Я дуже хотів ці три набори, поки що мені вдалося купити тільки цей набор. Тут ми маємо Еластика, яка в цьому наборі є, являється рідкісною, тому що в неї ці довгі руки. Тут своєрідна сценка на криші. Плюси цих наборів в тому, що тут нема наклейок, тут все принти. Ось ми тут бачимо купу аксесуарів, тут ми маємо цього хакера. Якщо ви дивилися другу частину, то ви знаєте, хто це такий, що це за персонаж, яка там заварушка була. Е, також є доволі непогані деталі, ми мотоцикл маємо, ноутбук, е, вертольотик такий маленький, файний, доволі непоганий. Тут частина криші якоїсь. Ну, класний наборчик, я його хотів, я його дуже сильно хотів, я його купив. Видно, що коробочка чуть-чуть потрьопана, але все одно вона повністю закрита. І наборчик такий доволі плотний. Коробка, ну я вам скажу, вона така прям, ну такий квадратик, кирпичок такий. Кирпич такий нормальний, цеглинка така. Думаю, як в голову би вкинув, ну то око можна би було вибити нею. Легенько. Ось тут фігурка один до одного, яка попадається тільки в цьому наборчику, хакера. Ну, доволі непогана фігурка, десь її можна щось використати, щось придумати. Так що ось такі от мене ніштячки є по суперсімейці. Поки що мало, але планую в подальшому щось купляти. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, чи ви б хотіли, щоб я і далі щось таке скуповував. Бажаю всім мирного неба над головою. Покеда.